І так, у нас сьогодні наступний урок з логіки. Сьогодні ми будемо займатися досить такою цікавою темою, яка взагалі вважається досить ем, складеною і зустрічається в деяких а, олімпіадних задачах. Називається ця тема «Математика в іграх двох осіб». І так, ви пишете сьогоднішню дату, двадцять дев'яте січня, власна робота в зошиті з логіки, тема уроку «Математика в іграх двох осіб».
Це що тут будуть зараз переможні комбінації?
Так, а ви про це знаєте дещо, да?
О, тепер можна буде ставки робити.
Взагалі я хотіла сказати, що деякі дійсно ігри були створені математиками, і математики розробляли так звані виграшні комбінації. Ну, наприклад, може, ви чули а, таке м, висловлювання «теорія ймовірності»? Хтось чув?
Так.
Так.
Теорія ймовірності,
Може і бути, а може і ні.
ну, не зовсім. Ви а, кажете, якийсь шанс, що щось там відбудеться, да? Шанс, який, яка а, частка того, що відбудеться, да? А, тобто, е, яка ймовірність, ми кажемо, того, що якась подія відбудеться чи ні. І взагалі теорія ймовірності виникла а, саме із-за того, що деякі математики полюбляли грати в азартні ігри. Ну, ми зараз будемо казати не тільки про азартні ігри, так? Ми будемо взагалі казати про ігри, в яких математика може бути використаною. Ну, взагалі ми знаємо, наприклад, такі ігри, як шахи, шахмати, чи є там шашки, ша, шахи – це є шахмати, шахи, шашки, доміно, чи е, такі ігри ми не будемо розглядати на уроці, ми будемо розглядати інші ігри. Ем, хотіла сказати, що не для будь-якої гри існує виграшна стратегія, як ми кажемо. Для деяких існує, для деяких ні. Ось давайте візьмемо такий приклад, який нам... І так, продовжимо. Ми зупинилися на тому, що є виграшна стратегія. Якщо ми цю стратегію знайдемо, треба ще, ну, по-перше, пояснити цю стратегію і сказати, в якого з гравців ця виграшна стратегія існує. Діти, бачу, що не у всіх вимкнено звук. Вимкніть, от Лєра Ященко, там я вже вимкнула, в кого побачила. І так, давайте візьмемо такий приклад. Запишемо умову, послухайте спочатку умову.
В нас а, є купка, в якій лежить п'ятдесят три камінці. Кожен з двох гравців за один хід може взяти будь-яку кількість камінців від одного до чотирьох. Тобто може взяти один, два, три або чотири камінці. Скільки він захоче. п'ять не може. Виграє той, хто забере останній камінець. У кого з гравців, того, хто робить перший хід, назвемо його першим, чи суперника, назвемо його другим, є виграшна стратегія і в чому вона полягає? А, і так, давайте якось цю задачу запишемо. В нас є купка з п'ятдесяти трьох камінців. А за один хід можна взяти, забрати, да? один, два, три чи чотири камінця. В кого з гравців є виграшна стратегія і яка? Кого? Давайте я першу задачу поясню, а далі ми вже будемо разом робити.
Схожа задача була на одній з олімпіад, але там була необмежена кількість ходів та забрати камінців.
Ну, давайте так, подивимось на цю задачу. Є виграшна стратегія. Так, такі задачі дійсно розповсюджені. Стратегія. І яка?
Це не записувати, так?
Ні, це записувати, це записувати.
Просто ви сказали, що.
Записувати. Саме це я зараз поясню, як розв'язати, так? І так, розв'язання. Давайте так, допоможемо собі за допомогою малюнка. Розв'язання. А, я не написала, хто виграє. Виграє той, хто забирає останній камінець. Виграє, це треба було, мабуть, до питання записати. Виграє той, хто забирає останній камінець. Останній камінець. Камінець.
Так, ну давайте намалюємо декілька камінців і так далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І останні п'ять, так? І пронумеруємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. І так далі. Тут буде п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят, ні, п'ятдесят три тут, тут п'ятдесят два, тут п'ятдесят один. Нехай вони не в купці лежать, це не має значення. Коли ви будете готові сприймати інформацію далі, скажіть мені. При розв'язуванні цієї задачі ми зараз будемо використовувати метод, який називається від кінця. Ось дивіться, той, хто заграє, тьфу, забирає останній камінець, той і виграває. От уявіть собі, за останній хід скільки камінців ми можемо забрати?
Чотири. Максимум.
Максимум чотири, тобто може один, два, три, чотири. Ну, тобто ми маємо, а якщо камінців буде п'ять, то це буде не останній хід, так?
Так.
Треба зробити так, щоб в останньому ході в нас залишилося чотири камінця, так? От той буде
Ну, або менше.
або менше, але а, якщо менше, то тоді до цього залишалося теж чотири, і той, хто був останній, зміг забрати. Тобто нам треба саме чотири зробити, так? А до цього скільки камінців було до цього останнього ходу? До цього було п'ять, так? А тепер уявіть собі, ну, наприклад, хтось останній, хтось зробив так, щоб іншому гравцю залишилося п'ять камінців, так? А, і він забирає останні чотири, і все гаразд. Якщо б він залишив чотири камінці, той останній, то цей гравець відразу б ці чотири камінця забрав і виграв. Тобто треба залишати саме п'ять камінців, щоб він не, не зміг все забрати. Тому той другий розумний може забрати все інше. Тобто треба залишати а, п'ять камінців предостанньому гравцю. А тепер давайте думати.
А чому не, а чому не шість, якщо е, той забере?
Ну, якщо буде шість, той може забрати один камінець, так? Ну, от, наприклад, він залишив шість, так?
А, ну тоді так.
І тому тому залишиться п'ять, тому саме треба чотири. А тепер дивіться, ви маєте а, забрати а, ось цю кількість камінців. Зручно, мабуть, зробити так, ось з цими п'ятьма камінцями треба поступити таким чином. Скільки б там не було, а, той, хто грає перший, може завжди робити так, щоб другому залишалося число, яке кратне п'яти. Ну, наприклад, якщо в нас п'ятдесят три камінця, А, то скільки він повинен забрати, щоб другому залишилося число, яке кратне п'яти? Три камінця.
п'ятдесят, ну, три, або п'ятдесят.
Перший забрати три камінця, другому залишається п'ятдесят камінців, так? Тобто число кратне п'яти. Тепер скільки б не забрав далі другий, да? Наступний ход другого гравця. От, наприклад, він вирішив теж чотири забрати, так? Тобто буде сорок шість камінців, ну, то якщо він чотири забере,
Тоді забирати один.
а тоді забрати один. Тобто робити так, щоб наприкінці другому гравцю завжди залишалася кількість камінців, яка кратна п'яти. Якщо ми здогадалися до цього, то виграшна стратегія є у якого гравця?
Ну, першого.
У першого.
По-перше,
І вона полягає в чому? Щоб другому гравцю залишилася кількість камінців, яка кратна числу п'ять. Бо він хоче, щоб йому на останній крок а, залишилося саме п'ять камінців. Так, ну давайте це спробуємо записати, і тому ми задачу вирішили. А, виграшна стратегія є саме у першого гравця, і вона полягає в тому, щоб залишати другому гравцю число камінців, яке кратне п'яти. Він це завжди зможе зробити, бо е, ми можемо забрати від одного до чотирьох. Так? Е, давайте е, напишемо так. Розв'яжемо цю задачу від кінця. Розв'яжемо.
вибачте, у мене є питання.
Так.
А як виграти другому гравцю?
А от не завжди ж є е, стратегія для обох гравців виграшна. Ну, якщо перший, е, ну, якби немає е, ніякої стратегії, він там від фонаря робить, то другому гравцю треба перехопити ініціативу і а, зробити так, щоб першому гравцю залишалася кількість камінців кратна п'яти. Зрозуміла, Лідочка?
Ні, а я про випадок, е, коли два математики будуть грати.
Ну, тоді тільки в першого є а, шанс виграти. А коли два дуже розумних, а, дві а, дуже розумні людини, то в цьому випадку, на жаль, виграє а, перша людина. Зрозуміла? Так, розв'яжемо задачу від кінця. Щоб виграти, Так.
Все так, ваш, вас вже видно.
Так і буває, я не знаю, вибачте, щось е, з інтернетом. Зараз, зачекайте. Ви встигли ж записати?
Так.
Так.
Давайте так. Е, Ми написали, розв'яжемо задачу від кінця, так? Напишемо так. Е, Припустимо, і так, на останньому ході, хто не вимкнув звук, вимикайте. Ілюша, Й- е, Ада, Лєра. На останньому ході той, хто хоче виграти, повинен залишити супернику саме,
Може, конкуренту?
можна конкуренту, ну, супернику немає такого слова?
Нема.
Конкуренту, тоді напишемо. Конкуренту. Саме чотири, а, навпаки, саме п'ять, так? Саме п'ять камінців. Конкурент не зможе забрати більше, ніж чотири, тому останній ход буде а, за ним. Конкурент не зможе забрати всі п'ять, тому останній хід буде за ним. Виграшна стратегія полягає, виграшна стратегія полягає в тому, що гравець повинен залишати конкуренту, що гравець повинен залишати конкуренту число камінців кратне п'яти. Когось звук не вимкнено. А саме п'ятдесят, сорок п'ять, сорок і так далі, п'ять. Така можливість є у першого гравця. Така можливість є лише у першого гравця, ну, за умови, що він знає цю виграшну стратегію. Є у першого гравця. Тобто при будь-якій грі другого гравця, якщо перший буде дотримуватися такої стратегії, то він обов'язково виграє. Є у першого гравця. При використанні такої стратегії він завжди виграє. Тобто, дивіться, нас запитували, в кого є можливість виграти? У першого гравця. А стратегія полягає в тому, що він залишає другому гравцю кількість камінців, яка кратна п'яти. І так, зрозуміло?
Так. Тільки не ставити поки що.
Так.
Добре. Я поки що поставлю на паузу, а ви дописуйте. Так, давайте роздивимося ще одну задачу. Так, номер другий. Ось така задача. У грі хто першим назве число сто, бере двоє, е, участь двоє. І так, у нас є гра. Хто першим назве число сто. А, у нас є двоє гравців, а суть гри полягає в цьому. В чому? А, один називає будь-яке натуральне число від одного до дев'яти. Так і напишемо. Один називає число від одного до дев'яти. Другий додає до цього числа на те ж число, другий додає до цього числа число від одного до дев'яти. І називає суму. І називає суму. А далі так само, потім перший поступає так далі, так? Потім перший теж називає число від одного до дев'яти і називає суму. Додає число від одного до дев'яти. Можна так написати і так далі. В кого є виграшна позиція? В кого з гравців і в чому вона полягає? Є виграшна позиція. І в чому вона? Так, дописуйте. Yes. Ну, давайте а, дві хвилинки все ж таки спробуємо а, зіграти. А, давайте обираю гравців. А, Лера і, наприклад, Ліда. Лера і Ліда. Хто хоче бути першим гравцем?
Добре. М, Добре.
Я хочу.
А, перший а, Ліда, так? Ліда
Так.
– це перший гравець, а Лера другий.
Так.
Так, давайте. А потім поговоримо, а, в кого ж була виграшна стратегія і в чому вона полягає. Давайте, Ліда, починай. Лідочка, називай число від одного до дев'яти.
Дев'ять.
Так, Лера.
М, Я, напевно, п'ять і сума чотирнадцять.
Так, добре. Далі. Ліда, ти можеш додати теж від одного до дев'яти. Називай число, додавай.
П'ять.
Ти додаєш п'ять, отримаєш дев'ятнадцять, так? А, Лера.
Так.
М, дев'ятнадцять. один. Сума двадцять.
Добре, двадцять. Далі.
Ліда, твій хід.
П'ять.
Тобто двадцять п'ять, так?
Так.
Лєра.
дев'ять. Дорівнює сума тридцять чотири.
А, так. Ліда.
Нехай буде м, два.
Тобто тридцять шість, так?
Так.
Так.
Далі. А, Лєр, хід
М, Я додам е, чотири.
буде сорок. Так, добре. Ліда продовжує.
Сорок один.
Добре. Я додаю, напевно, п'ять, і це виходить сорок шість.
Далі.
П'ятдесят. От.
Ну, тобто, ти додаєш чотири, п'ятдесят, да?
чотири.
Далі.
М, Я додаю чотири також. Виходить п'ятдесят чотири.
Так, далі.
Шістдесят.
Плюс шість – шістдесят. Добре. Е, Я додаю три.
Ліда.
Дорівнює шістдесят три.
О, сім. Це сімдесят.
А ну-ка, бачите, щось до чого Ліда здогадалася.
сімдесят.
Так, далі.
М, Плюс дев'ять. Дорівнює сімдесят дев'ять.
Так, далі. Ліда.
Один і буде вісімдесят.
Лєра.
М, <laughs> Але тут немає ніякого виграшу, в будь-якому вже.
Я знаю, вже, вже бачиш, хто... А, так.
Я навіть якщо один додам, вона все одно додасть дев'ять.
Так, тому, а дивіться, а чому і не це? Тобто, хто зараз повинен точно виграти, якщо він буде якою?
Взагалі повинна була виграти Лєра.
Ліда.
Ліда, тому що да,
Ліда, якщо вона буде додавати такі числа, щоб вони закінчувалися нулем, так?
Ліда.
Тобто наприкінці вона назве сто і виграє. Але дивіться, Ліда а, здогадалася до цієї стратегії, ну, якби не відразу.
так.
А взагалі виграшна стратегія була саме не у Ліди, а у Лєри.
А у Лєри.
Вона здогадалася відразу, що те, що називає Ліда, треба додавати таке число, щоб було кратне десяти, то вона, вона б виграла. І саме виграшна стратегія є у другого гравця. А чому виграє зараз Ліда? Бо вона цю стратегію спочатку не зрозуміла, а потім перекупила.
Тобто ми кажемо в таких іграх, в кого є виграшна стратегія. Ну, якби, якщо вони...
Кожного, хто перший здогадається.
Так, хто перший здогадається, можна так сказати. Але взагалі у другого гравця, якщо він буде називати числа, які кратні десяти. Тобто, що б не назвала Ліда, будь-яке там число, наприклад, сімнадцять, ти б назвала двадцять, так? Тобто ти завжди маєш таку можливість, якщо б ти відразу до цього здогадалася, називати числа, які кратні ста.
Так.
Тому виграшна стратегія є саме у другого гравця, ну, якби відразу. А якщо він здогадається до цього, якщо він буде додавати такі числа, які дають в сумі кругле число. Ми, на жаль, не встигаємо цю задачу закінчити, записати. В мене до вас прохання. Допишіть вдома, можна зараз записати просто те, що виграшна стратегія є саме у другого гравця, і вона полягає в тому, щоб називати такі числа, які в сумі з тим, що назвав перший гравець, буде кругле число. Так, ну добре, але дівчата обидві молодці, вони не знали ще про це. Наступного разу, якщо у вас буде більша можливість, ну, більше часу, подумати, подумайте. І не відразу.
Є ще одна гра для того, щоб грати з друзями.
Так, ну давайте про це поговоримо наступного разу, добре? Бо зараз вже до побачення, була
До побачення.
До побачення, гарного дня.
рада і вам.
До побачення, гарного дня.
Бачення.
Можете зіграти з батьками в одну з цих ігор. До побачення.
До побачення.